Ну що ж, всім привіт! Як бачите, ми зараз їдемо у Львів. У чоловіка вже зробили операцію, його пустили на другий день після операції. Нам через 3 дня сказали приїхати знов, але ми не знали чим. Ми думали довго і все ж таки вирішили приїхати машиною. Ми взяли все, типа, <laughs> для відкачки в разі чого, пити взяли, їсти. Він нічого взагалі не їсть, він тільки їсть йогурти. Перший тиждень дуже погано їв, але з часом все більш-менш нормалізувалося, я все розкажу по часі. Ми приїхали уже в лікарню з чоловіком і отакі. Я вливаюсь назад в колектив свій, тому що я вже 2 тижні нічого не знімала. Потім все розкажу, яка залупа була ті 2 тижні. Потім чуть-чуть Вова зможе говорити, так він зараз не говорить. І він розкаже свої відчуття, що як було, і все як Вовчик. Оцю стекляшку гарно бачиш нову. А тепер дивись зад її. Так, надіюсь, за нами зараз міліція не поїде. Що ви там? По берегу покажу, що я купила. Це отакі во кульки. Це, так, це гроші. Хлібчик. Зараз, Вовчику. Хлібчик. Лаваш. То не я в загальному купляла, а мій чоловік. А він тут ріже знову якусь посилочку. Як завжди, якась дурня. Знов сигналізатор. Снеки. Такі о чіпси. Мені того хватить на місяць точно. Так як я зараз їм, то Вові таблетки. На 3 місяці. А на 3 дня? Того. Ще 4 має бути.
Одна таблетка два рази в день. О, ще чіпси. Печенько якесь. То мені надовго хватить. Так, далі. Закуска. Чек. Далі. Чоловікові сирок взяв. Я його або сметаною, або з йогуртом розмішаю. Далі. Йогурт. Полуниця, клубника. Йогурт з вишенькою. Йогурт з лаками. Майонез. Ще щось. І простий йогурт без нічого. Збагачений пробіотиками. Так, ходила по магазинчикам, купила лак нарешті прозорий. Купила це губки в Аврорі. Це коштувало 10 гривень, це коштувало 35 гривень. Ходила в цукерочку. Таке купила. Цукерки. Рошенки. Не їла, до речі, такі ніколи. І оцього. Не знаю, палички, трубочки. Далі. Ходили в АТБ, купили молочко, куча, куча майонезів, куча. Сирок вершковий, такий сирок, ще вершковий сирочок. Це є огірки купили, моркву купили, водичка. Це є сирок такий, ще сирок. Та по суті все. І там такі во, по мелочі. Так, ми вже зібрались і їдемо на дачу. Ми вже приїхали. Ми з мамою, там мама. Ми там всі огірки пропололи вже. Я вже змучилася, я сіла. Так, перший у нас урожай. Червона гвоздичка, салатик, капусточка. Ось такий у нас перший урожай. Ну що, пора все розказувати.
Так.
Хочу запечатліти твій голос на майбутнє, який ти був, щоб ти колись переглянув і охренів, що ти пережив.
Не знімала я нічого десь приблизно на 2 тижні. Чому? Перший тиждень я ужасно переживала, у мене були там проблеми зі здоров'ям і так далі, бо він мав йти на операцію в середу. Нарешті цей день настав, він поїхав на операцію. Він їхав з мамою, не зі мною, бо у мене болів живіт, тому так вийшло. Вона їхала на середу, я мала їхати на четвер-п'ятницю, але нам повезло, операція пройшла успішно, шикарно, і його виписали на другий день. Ми його поїхали з татом забирати і маму, і вже були вдома. Перші твої враження, як ти туди приїхав? Що ти відчував, коли тебе покликали на операцію?
Я охерів.
Розказуй, як то взагалі було.
Що я було?
От ти приїхав туди, прийшов до лікаря, що далі?
Що він мені дав список?
Він дав список йому, що треба купити на операцію.
А, ні, перше ми пішли в головний корпус. Там простояли в величезній, величезній черзі оформляти історію. Там оформили історію, оформили всі, що ми в лікарні. Пішли в аптеку. В аптеці півгодини вона складала по тому списку. Винесла мені два здорових кулька бос. Я офігів. Потім ще більше офігів, як заплатив за це все. Прийшов і дав то все. Ні, прийшов, мені дали ключі від палати, я пішов у палату. Прийшла інтерн, походу. Забрала аналізи. За 15 хвилин прийшли, сказали, пішли. Я прийшов, мене посадили на лежак в операційній.
І пішли.
І пішли. Ну і все, десь за хвилин 10 прийшли. Вкололи мені у вену, і я відплив. Проснувся, ужасно болить горло, не знаю, де я є, що все робить. Ну і все.
Він тяжко відходив від наркозу, він відходив аж до ночі. Ми дуже переживали. Його мама дзвонила, все говорила, що де є, що робиться. Я була в той час з Надією тут. Що ще сказати? Їсти йому нічого не можна було, пити теж не бажано, тому таке ще й так невчасно попало, що якраз в ту же ніч почали прильоти бути, і, коротше, він ходити не може, а треба бігти на коридор, йому було тяжко, але він вийшов. Прильоти були дуже близько біля тої лікарні, десь кілометр, два-три, що падали туди ракети, було і ППО, ну менше з тим. Одним словом, категорично не повезло. На ніч йому стало краще. Говорити сьогодні уже 9-й день, як ми вже після операції вдома. Він зміг говорити аж на 8-й, 7-й день приблизно так. Зараз він говорить не своїм голосом взагалі.
Перші 3 дня були адські, йому кололи антибіотики, кололи обезболюючі, давали німесили, йому нічого не допомагало, його боліло сильно горло, він не міг підняти голову, він не ходив, він не говорив, не їв нічого. Було тяжкувато. Йому ж тебе болів шлунок, ще щось можеш прокоментувати?
Горло.
Тільки сильно горло, каже, його боліло. Далі. Ми вже були знов у лікаря того, ми їздимо до нього ж назад провірятися, бо наш лікар в місті нічого не скаже, потім він просто виписує лікарняний і все. Що ще можна сказати? З приводу грошей говорити чи ні? Ну, в районі суто операція винесла до 17 тисяч. Перший список лікарств суто на операцію вийшов до 3 тисяч. Другий список вийшов теж десь 3 тисячі, вроді би. Ну, а потім таке по мелочах купляли, докупляли шприци, там, уколи, там, німесили. Потім ми другий раз поїхали до нього, він сказав, що все супер, все йде як має бути, і додав нам льодяники, бо в нього пішла реакція на ті сильні антибіотики. Але в загальному все добре. Уже дев'ятий день він почав файно говорити, бо тоді він просто так пару слів і все. Тому зараз все супер, можна сказати так. Так, всім привіт! Сьогодні новий день. Зараз їдемо в Епіцентр. Ми хочемо плитку подивитись. І от таке вам. Зараз 12:30. Все, ми вже приїхали. Зайшли сюди в Аврору і типу в Бідрьонку, досить хороша зі всіх отих польських товарів. Це було поки що найкраще, мені сподобалось. Так, ми вже зібрались і їдемо в лікарню. Зараз 8:30. Нам на 9:00. Ми маємо продовжити лікарняний і щось типу того. Зараз досить жарко, вже є 20 градусів, хоч тільки ранок, а сьогодні має бути 30-ка точно. Так, купили такі от тапочки чоловікові. Наклейки на ногті, огірки. Не знаю, що тут. Малинка. Я її вже почти з'їла. Так, в АТБ ми купили кислородний очиститель, мороженку.
Мороженко, сосиски для хот-дога дуже смачні, сирочок, ще сирочки, дальше тунець, тунець, сардину, завтрак туриста і водичку.
Отак у нас дивиться чоловік і собака.